У торгівельному центрі презентували фотовиставку «Життя продовжується». Її учасниками стали ветерани російсько-української війни. Один з них – Юрій Василенко. Ще 22 лютого він з дружиною зібрав тривожні валізи, а 25-го поїхав з друзями в прикордонний загін, де його мобілізували. При обстрілах Чернігова допомагали іншим підрозділам. Також вивозили поранених, коли поруч падали снаряди. Коли закінчилася блокада міста, вони продовжували виконувати бойові завдання на інших ділянках.
Рік тому я отримав поранення біля Новомихайлівки. Наразі в мене третя група інвалідності.
В шпиталі виявилося, що чоловік отримав поранення двох ніг і правої руки. В тілі застряг 81 уламок. Один з них вирвав частину кісток стопи. Він втратив близько 2 літрів крові. Юрій каже, був у важкому стані. Не впасти духом допомагала дружина.
Найбільше мене підтримували близькі, дружина. Вона мене там і мила, і одягала, годувала, там, допомагала, стригла. <laughs> Коротше, всю допомогу найбільше надавала дружина.
Зараз Юрій продовжує проходити реабілітацію, та служба нікуди не поділася. Чоловіка перевели на тилову посаду. В день відкриття виставки до торгівельного центру прийшли учасники проєкту «Життя продовжується». За словами організаторів, виставка – це лише перша частина великого проєкту.
Це не тільки будуть світлини фотовиставки, це буде ще друкований журнал, в якому будуть історії, не інтерв'ю, а саме художні історії, написані нашим ветераном Юрієм Вєткіним. Так, я вже читала ці історії, це дуже цікаво і зворушливо. Ось. І також перекидний календар настінний, великий такий, дуже гарний і недешевий календар, але хочеться робити якнайкраще для наших ветеранів і їхніх дружин. Тому що, як я сказала, віра наших жінок, їх підтримка саме наших чоловіків дає їм наснагу, дає їм життя. Ну, то, що ми даємо життя, то само собою розуміється, але бажання жити, бажання творити, це все від кохання.
Проєкт «Життя продовжується» став можливим за підтримки меценатів, а втілити його допомогла чернігівська фотографка Ірен Бринза.
Мені здається, кожна історія ветеранів, кожну можна взагалі розібрати. Вони унікальні. І я скажу чесно, я про них і читала до цього, до того, як я прийшла в проєкт і також спілкувалася, запитувала багато питань. Мені написала Вікторія Калмикова, що хочемо зробити проєкт з сім'ями ветеранів. Тобто ідея спочатку йшла від них.
Я запропонувала декілька варіантів про реалізації цього проєкту, як я його бачу.
Кожна світлина – це ніби сторінка з книги героя, де кожен розділ наповнений історіями боротьби, підтримки родини та побратимів, а також болісним, проте важливим процесом відновлення. Їхня незламність, сила духу та стійкість перед обличчям труднощів показують, що навіть після найважчих випробувань життя не просто продовжується, воно набуває нового змісту. Одним з учасників фотопроєкту є військовослужбовець з Кладьківки Вадим Медвідь. Обидві ноги він втратив на фронті, коли у складі 54-ї механізованої бригади боронив Донеччину. Каже, розповісти про тяжке поранення дружині наважився з другого разу.
Мене не виключило, і я бачив це все до самого стабпункту, а потім, коли мені вже там зробили деякі маніпуляції, то мене там ввели в наркоз. І тобто я бачив, я зразу сказав, що ну, сам собі, що в мене нема в мене кінцівок нижніх, і я не... Якщо чесно, навіть сильно і не розстроївся зразу. Переживав за дружину, що, блін, а як я скажу? Ну, я це вже казав не раз. Ну, і якось так прийшлося, що прийшлось мені сказати. Подзвонив, а в мене дружина була в Ірландії. Я перетелефонував, коли мене вже везли з Краматорська на Дніпро. Я чуть-чуть уже стабілізували мене. І з першого разу я не сказав їй. <laughs> Я сказав з другого, я: алло, привіт, як діла, все нормально, все норм. А тоді думаю, так а що ж норм, до Дніпра не виростуть точно. Ну і так прийшлось, сказав.
Він спочатку сказав, що в нього немає лише одної ноги, тому що дуже боявся сказати. Я сама в нього запитала, кажу, а що з іншою? Він промовчав, а потім сказав, так, другої теж нема. Ну, було дуже важко. Спочатку, ну, таке несприйняття, ну, взагалі, ну, як таке може бути? Ну, просто важко, біль, сум, але ну, довгий шлях для того, щоб змиритися і якось це все сприйняти і рухатися далі просто.
Вадим каже, найбільшою підтримкою для нього на шляху реабілітації стала його родина – діти, дружина, мама і кохана теща. Всі вони не дали впасти духом чоловіку, який в один момент вирішив стати на захист своєї домівки. Дружина Наталя не вважає, що саме її підтримка зіграла велику роль у відновленні Вадима. Всі лаври, сили відновлення присвячує чоловікові.
Всі його підтримували, але сила волі, ну, Вадима, ну, якби це його головне, те, що він сам зміг просто це прийняти, перебороти і подолати, і просто жити далі.
Вадим каже, безмежно вдячний своїй родині. Лишень говорити про це їм забуває.
Та я їм і так кажу, я їм в очі ніколи не кажу, що я їх сильно люблю, а я їх дійсно люблю.
Ой, мене ж на сльозу пробило, ви знаєте. Я їх безмежно люблю і вдячний їм, мамі за те, що мене виховала із татом, дружині за те, що мене підтримує. Мене двоє чернігівних дітей, Діана і Давид, які мене розуміють, підтримують. І навіть іноді тянуть прикол з мене, що ну, типу, встань, води попий, ну, твої проблеми, <laughs> що в тебе там щось не те.